Дружній сміх лунає. Що у нас? Що у нас? Хто з вас угадає?
А що ж за свято готується тут? Може, почесні гості прийдуть, може, прийдуть адмірали, може, прийдуть генерали?
Гадати досить. Дивіться, ось вони наші гості. Щедрі, любі, кохані.
Здравствуйте, наші мами! Щастя мамі побажаю у цей день календаря. Якщо радісна матуся, то щаслива вся сім'я.
Ми до мами свята готувалися завзято. Ми малюнки малювали, ми дарунки готували. Нашими руками кожен себе для мами.
Діти, скоро буде свято, залишилося два дні.
Треба маму здивувати.
Доручи сюрприз мені. Я спечу пиріг святковий.
Як тоді на Новий рік?
Торт у вигляді підкови.
Так тоді пекла пиріг наша мама.
Ну то й що, батько вам тоді на що? Ми спечем пиріг не гірший, ще смачніший буде й більший.
Щось не ріжеться, не знаю. Тут, здається, щось торчить.
Це ж мій ключ, а я шукаю, а він там пустий мовчить.
Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки.
Мати, матінко, матуся, мама, мамочко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я по молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Сьогодні неділя, бабуся ще спить. Не буду я рано бабусю будить. Насмажу картоплі сама на сніданок, сама підмету і сіни і ганок.
Знімаю повидло зі стелі, зі стін, а зараз змітаю розсипані цукор і тмин. А зараз грибу тісто зварити і сяду з тобою, внученько, їсти.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.